Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли ми знову зібрані для спільної молитви і промовимо разом цю Ісусову молитву, молитву покаяння, молитву прохання, ми знову з вами перебуватимемо у цій дійсності, яку об'єднує сам Господь. Він, який нас запевнив, що буде серед нас, що є серед нас, навіть вже від того бажання молитися. Він сам буде нас вчити цієї молитви. Разом ми з вами занурюємося у цей особливий світ сакруму, цей світ, який важливий для нас як місце, як стан, цей світ як особлива школа нашого християнського зростання. Знаємо, що для багатьох людей інколи молитва є проблемою. В тому плані, що ми її ніколи 100% математично не навчимося. А завжди перед нами буде виклик, як краще, в який спосіб, і особливо з ким я ще можу вчитися молитися. Для багатьох людей проблемою є розсіяна молитва. Коли нам приходять різні думки, ми інколи навіть з цього сповідаємося. Дуже важливо, щоб ми відчували свободу у молитві, щоб ми ніколи не картали себе навіть за певну розсіяність, яка приходить. А можливо, найбільше старалися, вчилися, намагалися у простоті і легкості повертатися в присутність Божу. Як ми тепер модно кажемо, в онлайн, присутність Божу. Скільки б разів це не сталося? Чи один, чи 10, чи безліч разів в простоті і легкості повертатися в присутність Божу – це запорукою є цього нашого бажання перебувати з Богом. І в цьому і є таємниця радости молитви. А як наслідок – мир, спокій. Дорогі в Христі, Вже те, що ми знайшли час для молитви, дає нам певну, можливо, заслугу, а радше можливість стати кращими. Нехай ця молитва за нас, з нами і за інших, можливо, хоч трішки зробить цей світ кращим. Просімо, дякуємо і прославляємо нашого Господа, а особливо у цій Ісусовій молитві, як ціла церква, благаємо милосердя для себе і для тих, хто найбільше цього потребує. Разом молімося.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Тобі, Христе Боже, наше уповання наше, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.